Прикордонна служба Естонії вирішила закрити прикордонний пункт пропуску САЦ, оскільки прикордонники помітили на території Росії більший, ніж зазвичай, військовий підрозділ. Тобто російські війська вже ближче підтягуються до кордону з Естонією, а там, друзі, Нарва. Тому всього можна очікувати. Окрім того, білоруси почали підігравати росіянам, я так вважаю. Чому так вважаю? Тому що сьогодні, одинадцятого жовтня, у цій країні розпочалася неочікувана перевірка бойової готовності армії. Таке було там і раніше, але багато співпадінь. Це не означає, що Білорусь піде на Естонію, там достатньо буде Росії. Але те, що Білорусь таким чином підіграє Кремлю, це, як на мене, очевидно. Лукашенко підіграє. Про що мовиться в офіційному повідомленні Міністерства оборони Білорусі? В рамках перевірки бойової готовності за дорученням Головкома Збройних сил Президента Республіки Білорусь Лукашенка проводиться комплекс заходів щодо приведення до найвищого ступеня бойової готовності з метою перевірки. Ну, на перший погляд, просто перевірили, але нещодавно лише закінчилися військові навчання в Білорусі. Це було менше місяця тому, для чого це проводити знову? Низка підрозділів, далі йдеться повідомленні, здійснить комплекс заходів з переведення в бойову готовність, вирушить в призначені райони та виконає заходи, визначені в розпорядженні. Це, ще раз наголошу, друзі, офіційне повідомлення Білорусі про атаку Росії по Європі. Вона справді продовжується. Спецслужби Російської Федерації поширюють, по-перше, фейк про підготовку нападу України на Польщу з подальшим звинуваченням Росії. Вони на офіційній сторінці в мережі X опублікували повідомлення, в якому зазначається, що російські ЗМІ з посиланням на інформацію секретних служб застерегли Польщу і Румунію від передбачуваної провокації, підготовленої Києвом. І пишуть, аналіз поширення цієї інформації свідчить про сплановану інформаційну операцію, мета її завжди одна і та ж – позбавити Україну підтримки Польщі та країн НАТО. І це змінюється лише у формі, а брехня залишається тією самою, пише польське Ем Ве Ес, Міністерство внутрішніх справ. Тобто, як би там не було, друзі, попри непрості відносини з поляками, поляки, як на мене, залишаються сьогодні нашими справжніми партнерами. Не можу сказати найбільшими, найменшими, але партнерами. І я, на превеликий жаль, мушу ще і акцентувати на тому, що біда нас об'єднує. Справа в тому, що Росія активно зараз атакує Польщу. Критична інфраструктура Польщі зазнає дедалі більшої кількості кібератак з боку Росії. Росія утричі збільшила ресурси для таких дій проти Польщі цього року. Про це розповів виданню Reuters міністр цифрових справ Кшиштоф Гавковський.
Це важливо, тому що поляки вже вголос говорять про ці атаки, якщо раніше, звісно, вони їх приховували, зараз вони відверто, так само, як і Дональд Туск, і от міністр говорить, що Росія вже веде гібридну війну проти Європи. Із ста сімдесяти тисяч кіберінцидентів, зафіксованих за перші три квартали цього року, значну частину приписують російським акторам. Інші випадки мають фінансову мотивацію, крадіжки чи інші види кіберзлочинності, говорить міністр цифрових справ Польщі. За його словами, Польща стикається, тепер лише вдумайтеся в цю цифру, з дві тисячі — чотири тисячі інцидентів на день, не за місяць, за один день. сімсот три тисячі інцидентів, каже, беремо в роботу. Тобто вони становили реальну загрозу або могли спричинити серйозні проблеми для країни. Російська активність найнебезпечніша, бо б'є, каже, по критичній інфраструктурі, життєво важливій для нормального функціонування. І я вам, друзі, скажу, що не можна недооцінювати кібератаку. Вони не менш загрозливі для функціонування держави, ніж бомби, які летять по території України. На перший погляд може видаватися, що справді від кібератаки ніхто не гине, але дестабілізація, а це основна ціль, яку зараз переслідує Росія у Європі, може призвести до колапсу у конкретній країні взятій, проти якої спрямовані такі кібератаки. Також повідомив деякі цифри сьогодні і головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Він сказав, що минулого місяця кількість уражень по території Росії була доведена до сімдесяти. Переробку нафти в Росії зменшили, каже, ми на двадцять один відсоток, а протиповітряна оборона України демонструє ефективність на рівні близько сімдесяти чотирьох відсотків. Це, в принципі, показник непоганий, але те, що долітає, також завдає, як ви бачите, друзі, дуже серйозної шкоди. І саме про системи протиповітряної оборони сьогодні говорив Володимир Зеленський із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Він поінформував його про удари Росії по енергетиці. Трамп офіційної заяви з цього приводу не робив. А сам Зеленський подякував Трампу за готовність підтримати нас. Каже, обговорили можливості посилити нашу П П О і домовленості, які ми готуємо щодо цього. І говорить, що є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас, посилити Україну. Окрім того, Зеленський схвально відгукнувся про успіх Трампа щодо припинення війни на Близькому Сході і говорить, що якщо вдається зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська. А також Зеленський наголосив на необхідності завдяки силі змусити росіян брати участь у справжній дипломатії.
Далі поговоримо, звісно, про європейські країни, адже дедалі частіше Рашистська, перепрошую, Федерація запускає свої безпілотники, дрони на територію європейських країн, країн НАТО, зокрема, і будемо говорити про Естонію, адже там знову неспокійно. Зокрема, там тимчасово закрили пункт пропуску Саатсе, бо на території Р Ф помітили більшу, ніж зазвичай, кількість військових, пише І Р Р. Зі слів керівника Південного префектури, прикордонники Р Ф регулярно патрулюють перехід у цей пункт, оскільки це їхня територія. І також він додав, що відповідь естонські прикордонники розмістили по обидва боки дороги свої патрулі. Отож, оперативно керівник Південної префектури Кюнтер Педоск пояснив, що у п'ятницю десятого жовтня ввечері естонські прикордонники помітили на території Р Ф більшу, ніж зазвичай, присутність. Це цитата. «Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам, оскільки нашою метою є забезпечення безпеки естонських громадян». І за його словами, спершу прикордонники розмістили по обидва боки дороги патрулі, які спілкувалися з водіями та рекомендували їм уникати цього району через посилену присутність російських військовослужбовців. Попри цю рекомендацію, були ті, хто все одно хотів продовжити свою подорож через цю місцевість. Оскільки дорога проходить через російську територію, з огляду на ситуацію з безпекою під час перетину прикордонного пункту Саатсе необхідно бути пильними, додав він. Ось така наразі ситуація в Естонії. Також нагадаємо, що раніше там три російські винищувачі протягом дванадцяти хвилин перебували у повітряному просторі, зокрема ж, як і говоримо про Естонію. Міністр закордонних справ країни назвав це порушенням територіальної цілісності та принципів статуту ООН, які зобов'язують утримуватися від загрози силою. Ну і також двадцять першого вересня Естонія скликала екстрене засідання Ради безпеки ООН через цей інцидент. Отака ситуація наразі з цією країною Європи. І будемо говорити також далі і про Північну Корею, адже дедалі більше новин з'являється з території цієї держави, дедалі більше її зв'язків з Росією, і поговоримо про те, що там провели грандіозний військовий парад, під час якого диктатор продемонстрував нову міжконтинентальну ракету «Хвасон двадцять» перед делегаціями з Китаю, Росії та В'єтнаму. Пише про це Reuters, і ракету описують як найпотужнішу систему стратегічної ядерної зброї країни. І за даними Пхеньяня, очікувана дальність польоту ракети становить близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Хвасон нібито дала Північній Кореї можливість вражати будь-яку точку материкової частини С Ш А. Зараз на своїх екранах можете побачити кадри з цього параду, де продемонстрували цю ж таки ракету «Хвасон двадцять». Ну, зокрема, також є інформація, що це парад на честь вісімдесятої річниці заснування правлячої трудової партії Кореї. І він розпочався ввечері десятого жовтня, і до міста прибули прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, російська делегація на чолі з екс-президентом Дмитром Медведєвим і очільником компанії В'єтнаму То Ламом.
На військовому параді Північна Корея продемонструвала нову міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон двадцять», яку ка ен де ер описують як найпотужнішу систему стратегічної ядерної зброї країни. Ну і також нагадаємо, що Кім Чен Ин розпорядився задіяти всі ресурси для підтримки ядерної програми країни, щоб загострити ядерний щит і меч, так би мовити, це його цитата, його слова, та захистити національний суверенітет і безпеку країни. І справді з'являється багато інформації про можливу масовану атаку. Ну, а тим часом є інформація, що це був, до речі, про Білгородську область, про Росію. Бачу, попередньо з'являється інформація про територію Російської Федерації, адже там, як і казали, почало зникати світло, і також дописують, що нанесено четвертий за останній час удар по ТЕЦ «Луч». Про це пишуть, зокрема, російські медіа, тобто бачимо, що це вже четвертий удар наших захисників. І справді бачимо, що удари приходять не тільки по території нашої держави, а на все надходить відповідь, адже рашисти, вони розуміють тільки силу, тільки жорстокість, і відповіді мають бути саме такими, які, які також будуть тривожити населення Росії, і вони також лишатимуться без світла, адже не тільки по території України, так би мовити. Ну і також, зокрема, про Трампа поговоримо також і про його зв'язок з ситуацією, поговоримо і про його дружину Меланію, адже вона час від часу також робить цікаві заяви та важливі для розгляду. Отож, і поговоримо про Дональда Трампа та про премію мира. Вчора було нагородження, його, як відомо, не нагородили. Поговоримо про його реакцію, про останні заяви та тому подібне, адже Валерій Клочок, наш постійний експерт, він дав коментар стосовно цього. Тож далі його уважно, власне, і заслухаємо.
Звісно, не випадково ця подія відбулася напередодні десятого жовтня, а саме вчора, дев'ятого жовтня, сьогодні ми маємо продовження. Трамп, певне, сподівався, що це допоможе йому отримати Нобелівську премію миру, але цього не сталося.